Добрий день! Це відео буде присвячено розв'язанню систем лінійних алгебраїчних рівнянь матричним методом. Тобто все, що до цього вивчалося, буде застосовано тут фактично. Дії над матрицями, знаходження оберненої матриці і розглянемо таку систему. Нехай задана система А11х1 плюс А12х2 і так далі. Ось представлена система лінійних алгебраїчних рівнянь. Х1, х2, х3 невідомі, А і J, всі А – це коефіцієнти біля відповідних іксів, b1, b2, b3 – це вільні коефіцієнти. Як і в методі Крамера, записується матриця системи, матриця коефіцієнтів системи. Виписуються відповідно коефіцієнти біля х1, біля х2 і біля х3 з першого, другого і третього рівнянь. Б – це теж матриця стовпець, матриця вільних коефіцієнтів. Отже, в загальному вигляді ми можемо записати матричне рівняння як матриця А помножена на матрицю невідомих дорівнює матриці Б. Розв'язується це матричне рівняння наступним чином. Матриця Х буде дорівнювати оберненій матриці А помноженій на Б. І ми отримаємо результат ось таку матрицю стовпець з трьома числами. Розглянемо це на прикладі, як це робиться. Заданий такий приклад. Система лінійних алгебраїчних рівнянь 2х1 мінус 4х2 дорівнює мінус 10, х2 плюс х3 дорівнює 2 і 4х1 плюс 2х2 мінус 3х3 дорівнює 0. Перший крок, як вказано тут, ми записуємо матрицю коефіцієнтів. Матриця А. Перший стовпчик відповідає за коефіцієнти при х1, другий при х2, третій при х3. В першому рівнянні у нас є коефіцієнт біля х1 – це 2, біля х2 це мінус 4, звертаємо увагу, що мінус враховується, а х3 у нас немає, отже запишу 0. Те ж саме другий рядок, х1 немає, це буде 0, коефіцієнт біля х2 одиниця, біля х3 одиниця. І третє рівняння найпростіше для коефіцієнтів це 4, 2, мінус 3. І також записуємо матрицю вільних коефіцієнтів, вона знадобиться нам у майбутньому. Це буде мінус 10, 2, 0. Наступний крок нам треба знайти за цим означенням, а в мінус першому знайти обернену матрицю. Нагадаю вам, що перший крок для знаходження оберненої матриці ми знаходимо детермінант цієї матриці. Посилання на відео, яке стосується Знаходження оберненої матриці знаходиться ось тут. Отже, знаходимо детермінанту. 2, 0, 4. Переписую просто цю матрицю і обчислюю визначник будь-яким відомим нам способом. Або за правилом Саріуса, або за правилами трикутника, або розкладом у рядок. Ви можете зупинити відео і перевірити потім, порахувати самостійно і перевірити результат. А я запишу просто результат. Цей визначник дорівнює мінус 26. Для знаходження оберненої матриці нам треба шукати алгебраїчні доповнення. Я зробила заготовку в цьому відео, тепер почнемо шукати алгебраїчні доповнення. Нагадую вам, що алгебраїчне доповнення знаходиться за формулою мінус 1 в степені 1 плюс 1, якщо це А1, 1, і множимо на мінор. Мінор – це викреслюємо відповідний рядок і стовпець нашої початкової матриці. Будемо робити те ж саме, але трошки змінимо наш алгоритм там, де в нас індекси дають в сумі парне число, у нас знак не змінюється. Там, де непарне число, 1 плюс 2 дорівнює 3, це непарне число, у нас змінюється знак. Щоб не забути про цю зміну знаку, я поставлю ось так мінуси, там, де сума індексів дає непарне число. А тепер буду знаходити мінори нашої матриці. Отже, А1, 1 це означає, що ми викреслюємо перший рядок і перший стовпець. Залишається ось такий визначник 1, визначник другого порядку, знаходимо його. 1 помножити на мінус 3 – мінус 3, 2 помножити на 1 – 2, мінус 3 мінус 2 – це буде мінус 5. Так само знаходимо всі інші алгебраїчні доповнення. А1, 2 – це означає, що викреслюємо перший рядок, другий стовпець і знаходимо цей мінор. Головні елементи 0 мінус 3 при множенні дають 0, мінус 4 на 1 – 4, тобто це мінус 4. Але мінус у нас уже тут стоїть, отже ми поставимо тут плюс 4. Таким самим чином знаходимо всі інші алгебраїчні доповнення. Переходимо до другого рядку. Другий рядок викреслюємо і перший стовпець. Бачимо, що в нас буде змінюватися потім знак, і знаходимо цей визначник мінус 4 на мінус 3 – 12, мінус 0 – 12. Знак мінус у нас залишається. Тепер викреслюємо другий ряд стовпець. Те ж саме знаходимо мінус 6, мінус 0, це буде мінус 6.
І викреслюємо третій стовпець. І виходить у нас 4 мінус мінус 16 – це плюс 16, 20, але мінус у нас стоїть, це буде мінус 20. Спробуйте аналогічним чином порахувати за третім рядком алгебраїчні доповнення і звірити потім результати. У нас вийшли наступні алгебраїчні доповнення. Тепер ми записуємо обернену матрицю, враховуючи, що визначник цієї матриці початково був мінус 26. Запишемо результат. А в мінус першому, тобто наша обернена матриця, буде дорівнювати 1 поділити на мінус 26, мінус можна поставити перед дробом. І в тому порядку, в якому записано у нас наші алгебраїчні доповнення, заповнюємо ними нашу матрицю. І ми отримаємо обернену матрицю. Обернена матриця отримана, ось вона у нас на малюнку, на екрані. Тепер ми переходимо до знаходження х. Х. Що ж таке буде х? Х – це добуток двох матриць. Якщо в попередньому відео, яке було присвячено оберненій матриці, ми множили кожен елемент цієї матриці на мінус 1 26, то тут нема сенсу цього робити, бо це ускладнить нам обчислення. З дробовими числами трошки складніше працювати. Тому ми зробимо цю дію в самому кінці. Отже, за означенням х буде дорівнювати а в мінус першому помножити на b. Записую обернену матрицю, це мінус 1 26, і переписую її. І множимо цю матрицю на матрицю вільних коефіцієнтів мінус 10, 2, 0. Як множити матриці було представлено раніше, і посилання на це відео ви побачите в верхньому правому куті. Наступне. Перемножуємо ці дві матриці. Нагадую вам, що перемножуються матриці, множиться рядок першої матриці на стовпець другої. Перемножуємо рядок першої матриці на стовпець другої. Перемножуємо відповідні елементи. Мінус 5 на мінус 10 – це буде 50. Далі додаються всі добутки. Мінус 12 на 2 – це буде мінус 24. І мінус 4 на 0 – це буде плюс 0. Для знаходження наступного елементу ми перемножуємо другий рядок на той самий стовпець. 4 на мінус 10 – це мінус 40, мінус 6 на 2 – це буде мінус 12, і мінус 2 на 0 – це буде 0. Насправді 0 можна не писати. Останній рядок мінус 4 на мінус 10 – 40, 2 на мінус 20 – це буде мінус 40 і плюс 0.
Залишилося порахувати елементи цієї матриці, яка вийшла. Дорівнює, це буде мінус 1 26. І рахуємо по рядках. 20 мінус 24 – це буде 26. Мінус 40 мінус 12 плюс 0 – це буде мінус 52. І останній елемент – це буде 0. Залишилося перемножити цю матрицю на мінус 1 26. Перемножуємо 26 поділити на мінус 26, запишу цю дію детальніше. Другий елемент мінус 52 поділити на мінус 26. І третій елемент 0 поділити на мінус 26. Який же результат при цьому вийде? Перше число це буде мінус 1, друге число буде 2 і третє число буде 0. Це означає, що розв'язком нашої системи лінійних алгебраїчних рівнянь є наступна трійка чисел мінус 1, 2, 0. Отже, х1 дорівнює мінус 1, х2 дорівнює 2 і х3 буде дорівнювати 0. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, то ставте лайки. Якщо у вас є питання або якісь зауваження, пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре!